Закривати собі рот і, і, то, і курити з електронної папірос.
І говорити, а мені пластинка там заїла в роті. Такий малий.
До речі, Данило галочки зробив. У нас був такий один пацан у школі.
Вісім.
Вісім або вісім. Сім.
Вісім.
Вісім.
Ти що говорив, що
Ви відійшли від теми, ви відійшли від теми.
Три, два, один, нуль.
Добре, там була думка, що щось говорять старшокласники.
Вони хочуть сказати, що вони крутіші, що їм більше дозволяють.
Добре.
Що їм більше дозволяють?
Може, вони собі самі більше дозволяють?
Вони самі собі, по собі думають, що вони вже старші.
А як ви думаєте, старшокласники курять для того, щоб стати старшими, чи для того, щоб показати, що вони, скажу вам так, крутішими?
Крутіші.
А от подумайте, от вони хочуть показати себе крутими, так? Ну, ну, у нас така думка, хотіли, хотіли показати себе крутими. А тепер, а тепер давайте подумаємо. Показати себе крутими. В них, наприклад, є змагання, отакі як в нас, наприклад. Човниковий біг, наприклад, футбол. Як ви думаєте, хто більше витримає пробігти метрів, чи можливо кілометрів? Той хлопець, який фізично, вони одинакові, так, фізично, але той, що курить, і той, що не курить. Хто більше
Або, або, або той, що курить,
Давайте ми будемо піднімати руку, бо це діалог, дискусія, будемо висловлюватися і слухати один одного.
Або в того, в кого ніби будуть, е, вони бігти будуть боліти легені.
Ко- Кого що?
Ще раз, не мішайте, не мішай, я зараз...
Руку просто піднімайте.
Будуть ніби все всередині боліти легені, ще щось.
І що, що результат того?
Важко дихати ще буде.
Програє.
Важко дихати ще буде, закашлюватися.
Важко дихати.
А той, що не курить, то він виграє, бо в нього легені будуть очищені.
Тобто ми дійшли до того висновку, що людина, яка курить, вона більш витривала і більш здоровіша, правильно?
Вона ще закашляє. Вона ще закашляє.
Добре.
Що той, хто не курить, він не курить, він собі нікотинові пластирі клеїть. То що буде?
Тепер питання.
Нікотини.
Чого варта та крутизна, якщо в тебе є здоров'я, той неоцінений дар, який був дан, даний Богом, який не можна нищити тими сигаретами, тими алкогольними напоями, які вживають старші люди.
Так.
Невже, невже важливо оцих пару моментів, які були проведені з сигаретою в зубах буквально декілька годин за ваше здоров'я, яке буде втрачене на один, два, п'ять, десять, двадцять, тридцять років, можливо, на все життя. Тому що в вашому організмі є рідко, хтось може курити і сорок років, і він буде жити до дев'яноста років, але це є одиниці.
Не треба брати їх за, за приклад. А важливо те, що більшість робить. А видно, це є факт, тому що сигарети роблять в життя всім вам і нам.
Добре, що вам...
І...
Я хочу сказати, що я хочу сказати. Питай.
А, так, кажіть.
У мене є питання. А для чого взагалі роблять сигарети, якщо через них всі помирають раніше?
Так.
Щоб заробити?
Я тобі дам відповідь. Сигарети приносять мільярди людям, які їх виробляють.
Мільярди доларів, євро і... Е...
Деколи гривні.
Дивись, дивись, я тобі наведу приклад.
Зараз, зараз.
У Львові е, скільки населення є?
Мільйон.
Е, вісімсот п'ятдесят тисяч.
Так, так, то на, на тра... станом на дві тисячі тринадцятого року, тридцять першого травня, вісімдесят сім, вісімдесят п'ять, вісімсот сімдесят тисяч, так, десь так.
вісімсот, вісімсот п'ять.
вісімсот сімдесят тисяч у Львові людей. Беремо одну восьму частину зі Львова, тобто, тобто сто тисяч, сто тисяч людей курить.
Та поділити на вісім треба. Поділити на вісім.
Я думаю, що курить більше людей, чим, чим кожен восьмий, правда? Тобто, я думаю, кожен третій курить, правильно? Точно. Ну, візьмемо кожного восьмого. Виходить сто тисяч людей. сто тисяч людей, наприклад, купить кожен день пачку сигарет, яка дешева.
двадцять гривень.
дванадцять.
Добре, порахуємо по десять гривень.
По десять.
Дешева, дешеві сигарети.
Саме дешевше.
десять гривень на сьогодні сигаретки. сто тисяч людей в один день помножити на десять гривень, це є мільйон.
Мільйон гривень.
В один день.
Саме дешеве.
У, у Львові.
У Львові.
В один день. Тільки в одному обласному центрі. Обласних центрів є в Україні двадцять чотири. І в один день, допустим, з двадцяти чотирьох областей в Україні, з Укр... зі всієї України якийсь олігарх, який має там виробництво, та за самі дешевші сигарети, на які там не треба багато фільтрів і так далі, виробництва дорогого, дорогих апаратів, там заводів будувати.
Самі дешевші сигарети.
Він забирає двадцять чотири мільйона в один день. Це точно двадцять чотири мільйони, якщо не сто мільйонів, якщо не більше.
За один день, представляєте?
Але я хочу сказати, що одна людина е, на за десять гривень, вона може той е, за рік е, три тисячі шістсот п'ятдесят гривень.
шістсот п'ятдесят гривень. Зекономити.
Так. То навіть можна навіть той планшетку навіть купити.
Ну, бачите?
О! І легені чисті.
На скаути навіть.
І бігаєш десять кілометрів. Розумієте?
Але, але, але головне, хочу вам сказати, хлопці, що сигарети то є для когось бізнес. Тобто хтось заробляє гроші. Але той хтось заробляє на комусь гроші. На комусь, тобто на вас, на вашому здоров'ї. Але як би не було, ви сьогодні, ми тут розмовляємо, а поїдете ви додому і ви згадаєте. Вже дехто тут сьогодні казав, я би хотів до мами, я би хотів до тата.
Запам'ятайте, вам любий дорослий тут скаже завжди прислухайтеся, що вам говорить тато, мама. Якщо вони тато, мама каже, візьми собі сигарету, сину, і закури, напевно, треба прислухатися. Але ні один, ні мама, ні тато не сказали так, правда?
Ні.
Прислухайтеся до своїх батьків.
Є одна семикласниця, то з нею тато навіть вдома курить.
Я знаю, що є сім'ї, які...
Але є різні сім'ї.
Так, є, є просто сім'ї, які виховані, а є, які не знають, що таке вихованість.
Можна я скажу анекдот про ті сигарети?
Кажи, кажи.
Можна я скажу анекдот?
Чи навіть на пачках всіх е,
Ні, ні, анекдот.
Сядь, Ігор.
сигарет є намальовані, як люди вмирають, там в лікарні лежать, ну, там намальовано.
Тільки не перед камерою.
Там написано куріння вбиває.
Куріння вбиває.
Там десь п'ятдесят штук.
Добре. Важли... Добре, а ви знаєте, е, я вам скажу, що оцей відсоток, я знаю, наприклад, по своїх знайомих. Ви думаєте, е, якщо людина курила декілька років, оця напис, що вона вбиває, а людина, коли вона курить, вона ніби себе відчуває ще молодою і ніби нічого не змінилося після того, як вона почала курити. Можливо, я думаю, швидше всього, вона трошки розуміє, але вона не хоче е, думати, можливо, навіть про смерть, так, що це дуже реально. Тому що, якщо зайти в лікарню, просто ви цього світу не бачите. Ви би зайшли в лікарню, коли люди втрачають руки, люди втрачають ноги. Є така страшна хвороба, як гангрена. Люди втрачають свої ноги, і вони не можуть далі нормально існувати так, як ви. Вони не можуть так бігати тепер, як ви бігаєте. Тому що вони зробили дурницю колись. Вони залізли в підвал, вони взяли той окурок і закурили. І потім похвалилися до свого друга. І дали, можливо, тому другові ту сигарету. І друг теж почав курити. І ота така чума нав'язування, що сигарета це круто, вона вбиває молодь просто в таких масштабах, що просто вам навіть не здається. І погано, що навіть не то, що в нас в Україні таке, це по всьому світі. І важливо, що це ідея просто, що це круто всього-навсього. Це просто ідея, на яку люди просто себе, себе гроблять.
Хочу сказати.
А ще навіть є реклама про сигарети. Е, така реклама там, де ну, ну, висока людина і в руці сигарети, і не може навіть вилкою тако пробує відірвати, а не може. І тепер винайшли такі наклейки, що якби
Помагають
ну, щоб викинути легше.
Добре, а ще таке запитання. А що тоді, на вашу думку, круто?
Бути здоровим!
А, по черзі, по черзі.
Бути здоровим!
Тільки кажіть те, що ви думаєте, не те, що ми хочемо почути, те, що ви думаєте. Правду кажіть.
Так, не то, що нам, не то, що нам треба сказати, ми не вчителі, ми оцінки добре не поставимо.
Круто.
Це коли
Тихо.
Це ти так розважаєшся по- на повну.
Ще раз.
Я так сказав.
Круто, коли ти до тридцяти розважаєшся на повну?
Ні, взагалі, розважаєшся.
Ну, коли ти... Добре, може ти хотів сказати, коли ти живеш на повну, чи ти береш все від цього, ну, все, все береш від життя, чи ти маєш на увазі там п'єш, куриш, розважаєшся там по клубах і дискотеках?
Ну, щось три- трохи типу того.
П'єш, куриш, розважаєшся по дискотеках, так?
Ей,
Ні, ні, давайте стоп, давайте уточнимо. Ще раз, ти повтори ще раз свої слова.
я думаю, що круто це коли тобі так класно і ти так, як то,
Підриваєшся.
Ні, ну конкретно.
відриваєшся на повну, все тобі весело.
Ну ти тут, за- та- ти тут зараз відриваєшся?
Ні.
А як? А як ти?
Я так.
Тут працює скоріше
Ти в клубі відриваєшся?
Ей, я взагалі в клубі
Добре, а ти, ти будеш відриватися в клубах?
Ні, а де ти відри... де ти хоч раз відривався? Тобі саме найбільший момент в житті, який тобі не, не перебуває.
Коли тобі було круто?
Круто, тихо. Скажи, от якийсь момент, от круто. Ну ти ж, якщо ти кажеш, що відриватися на повну, ти ж маєш собі уявляти, що це. Або ти це пережив, або ти про це мрієш, наприклад.
Ну скажи, не бійся.
Ну це як, ну це як я раз був на морі, то ми там е, на, на десяту пішли на дискотеку.
Ага, ясно.
Ну ясно.
Ну танцювати, правильно?
Ну то щось своє
А то дитячі, дитячі
Хобі, танцювати.
Молодець, добре, правильно.
Тихо.
Ти хочеш.
Тарас, я ще раз на озері.
Круто це! Круто це життя, але ще багато можна наточити. Але е, з переривом.
Перерив.
Перерва.
Бавиться.
І
І гарні краєвиди.
Е, Ти думай, Володя.
Я не знаю, е, чи тоді мене відірвало на повну, але в той, в Винниках я був на озері, там є ніби така вишка, тут така величезна надувна подушка різнокольорова. Ну не подушка, щось.
Камікадзе називається. Чи ні?
М, Не знаю, як вона називається. І ти падаєш на ту подушку, потім там ззаді стоїть два або один чоловік, і ти на передній частині, а задня надута. І вони як падають на там ту, то ти злітаєш.
А, ясно.
А, то так і саме було в Шацьку.
І вони як впали двоє чи троє там, то я десять метрів над землею, не знаю, що робити.
Шацьк, знаєте там?
Піді мною озеро, і тоді мене точно відірвало.
А ти там дошкою не впав на озеро?
Але це круто, а це екстрім, а це здорово.
Це екстремально.
Це така речовина адреналіну.
Був би ти моєю дитиною, я б тебе туди не пустив.
Раз, раз.
Жень.
ще
А
Зараз тихо!
деякі люди на мо...
тихо.
Я бачив на морі в Одесі то було, як я був, е, ну, мені дали путівку.
В моїй країні.
То я бачив, то я бачив, що там люди е, причіпляють до катера парашут і вони так літають.
А, то таке на морі.
Ну, це круто, добре.
А потім вудкою чіплять, падають.
Сказали?
Тихо!
Тихо!
Ще, ще
Подушки падають.
Тихо, хлопці!
І ще для здоров'я не треба бухати.
О, ото круто!
Тепер, тепер я скажу вам. Тепер я скажу.
Тихо, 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 Тарас.
Добре, дивіться. А тепер ми можемо стрибати на камікадзе в воду. З висоти десять метрів, як він підлетів на його вагу. Ми можемо літати на парашуті, на причепленому до катера, чи просто стрибати на парашуті.
Або на лижах кататися.
Ми можемо кататися на картриджах, на таких машинках, на картрингу, от.
Картинга.
На картингах, о, такі машинки маленькі, знаєте, є. Ми можемо грати в пейнтбол. Знаєте, що таке пейнтбол? Ми можемо плавати в воді різними стилями плавання. Ми можемо ловити рибу. Ми можемо кататися на коньках, на лижах, на сноуборді. Це все вам приносить задоволення. Але ви плутаєте задоволення.